Особисте питання.
Да.
Міша, чи реально приїхати до вас в ТаТоТаке у якості гостя?
О, на, а, дивись, з, яка твоя роль, яку ти, яку роль ти бачиш в даному випадку?
Мені. Е, співведучий, наприклад.
Якщо ти бачиш роль співведучого, то зараз це важко, я скажу тобі відверто, ну тому що в нас їх вистачає. І тому що я просто, я просто хочу, щоб ти зрозумів таку річ, що а, якщо з'являється людина, а, ну давай скажемо так, не з футбольного середовища, то виникає питання, чому саме ця людина? Ти розумієш, насправді, ну, ми всі виникли з незвідки, але це проєкт такого рівня, де це має бути людина дуже неординарна, дуже талановита. Тому я, я не можу сказати, знаєш, колись художній керівник мого театру, коли я навчався ще в студії, перші три місяці, він вийшов там до, там, скажімо, моїх ем, однокашників, і він їм сказав: Мішу не беріть в етюди, а, студентські ваші, тому що в нього немає шансів залишитися в цьому театрі. Ну, він сказав, напевно, я йому даю один відсоток зі ста, а може з мільйону. Ну, ти бачиш, де я зараз. Е, це каже про те, що е, в одному фільмі, дуже був такий фільм культовий для моїх друзів, для мене Dumb and Dumber, е, тупий та ще тупіше. Не плутати, будь ласка, з тупі та ще тупіше, тупіше.
З американцем.
Ні, це два американські фільми. Е, я маю на увазі першу частину. Там є неймовірний момент, коли Джим Керрі підходить до героїні Лаурен Холлі, це була його дружина в житті, і він каже їй: ну, така дівчина, як ти, такий хлопець, як я, чи є якийсь шанс, що ми можемо бути разом? І вона каже: дуже маленький. І він каже: ну, маленький – це один зі ста? Вона каже: ну, це, скоріше, один з мільйону. І він такий: а, тобто шанс в мене все ж таки є. Yes! І це історія про те, що в кожного є шанс.